Наступна автівочка — це у нас B M W X один в кузові E вісімдесят чотири. Заїхала на комплекс робіт. Будемо міняти мастило у двигуні, е- перевіряти систему кондиціювання. Вже йде, як бачимо, процес. Як бачимо, викачали сто сорок грам, а повинно бути у нас шістсот двадцять. Мастило у нас по оригіналу B M W, е, фільтра у нас мановський, фільтр салона Мале. Ще додатково будемо ставити фаркоп та підключати електрику. Мастило замінив. Далі перевіряємо рівень. Рівень перевіряється через комп'ютер. Щупа у нас тут немає. Рівень у нас максимум, все в ідеалі. Далі збрасуємо ТОшечку. Ще міняю гальмівну рідину. Іде у нас процес. Вакуумом викачуємо з каж- з кожного колеса. Рідина у нас бошевська. Ось так. Займаюся вже фаркопчиком. Ось так от весь процес виглядає. Знімаємо усилитель бампера і замість нього ставимо фаркопчик. Ось так от. Додатково ще перевіряю е, стан і рівень оливи в коробці передач. Викрутив пробочку, а мастило у нас не тече. Е, Піддончик, я ба- як бачу, у нас оригінал, сюди ніхто не лазив. Зараз додамо сюди мастило, наявність вирішує, мастило Z F оригінал. Ось так от. І будемо ще перевіряти в роздатці та в редукторах стан мастила. Так, фаркопчик на базі, все встановив, е, електрику підключив, все працює, все перевірено. Автівочка майже готова. Е, Зробив все максимально швидко, в час загнав. Зараз е, шістнадцята нуль нуль, у нас все готово. Е, Замінив мастило у двигуні, плюс усі фільтра, замінив гальмівну рідину, додав охолоджуючої рідини, е, встановив фаркоп, зробив діагностику, повидаляв усі помилки, які є, позбрасував сервіски. Так що повністю обслужена, все готово. Люди приїхали з-під Харкова спеціально до мене, це мої постійні клієнти. Так що робимо максимально швидко, якісно. Ось так. От. Так що кому потрібні такі послуги, можете дзвонити, звертатися.